Моя донька покинула свого сина з аутизмом 11 років тому. Я виростила його сама. У 16 років він створив застосунок, який приніс великі гроші. І тоді вона повернулася з адвокатом вимагати його гроші. Я запанікувала. Наш адвокат сказав, ми можемо програти. Але мій онук тихо прошепотів: «Просто дозволь їй говорити». Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Віра Купрієнко мешкала у невеличкій квартирі в Харкові. У кімнаті завжди панувала тиша, така глибока, що навіть хід годинника здавався чужим. Вона жила одна вже багато років, відтоді, як поховала чоловіка. Залишилась лише звичка ставити дві чашки на стіл, хоча пила лише одну. У кожному русі її рук було щось від молитви, як у людини, що навчилася жити обережно, щоби не потривожити спогади. Минуло 11 років від того дня, коли у двері подзвонила її донька Ріта. Віра пам'ятала той момент до деталей. Звук кроків у коридорі, запах пилюки, що завис у повітрі, і тремтіння у руках, коли вона відчинила двері. На порозі стояла Ріта з наплічником і хлопчиком, який тримав її за пальці. Хлопчик дивився в підлогу, мов боявся, що світ може його поранити. «Мамо, я тільки на вихідні», – сказала Ріта тихо, не зустрічаючи її погляду. «Мені треба трохи відпочити». Віра мовчки дивилася на неї, потім на дитину. У хлопця були великі сірі очі, сповнені неспокою. Його долоні притискалися до вух, ніби світ був надто гучним. «Єгорчику, ходімо додому», – прошепотіла Віра, нахилившись до нього. Та хлопчик не відповів. Він стояв нерухомо, немов коріння пустив у підлогу. Ріта відвернулась, натягнула капюшон, і перш ніж Віра встигла щось сказати, машина рушила з місця. Вона не озирнулася. Ті вихідні розтягнулися на роки, мов нитка, яку не можна було обірвати. Минали сезони, змінювалися обличчя сусідів, але у квартирі Купрієнків нічого не змінювалося. Віра навчилася жити поруч із мовчанням. Вона зрозуміла, що любов – це не завжди слова, іноді це просто повторення. Одні й ті самі яйця на сніданок, розкладені на тарілці у формі трикутника, одна й та сама дорога до школи, та сама година сну. Єгор не терпів змін. І зрештою Віра теж. У кожній його дії була дивна точність, ніби він відчував світ через закономірності. Якщо щось стояло не на своєму місці, він зупинявся, виправляв, дивився уважно, поки не переконувався, що все правильно. І тоді в його очах з'являлася спокійна ясність.
«Не треба слів, бабусю», – казав він іноді, не відриваючи погляду від своїх маленьких будівель із кубиків. «Головне, щоб усе було правильно». Віра усміхалася. У такі миті їй здавалося, що він розуміє більше, ніж будь-хто інший. Її світ давно розпався на дрібні частини – спогади, страхи, порожнечу, але Єгор своїм порядком ніби зшивав ці уламки докупи. Вона згадувала Ріту. Її сміх різкий і впевнений, як дзвін скла. Донька завжди була нетерпляча до мовчання. У дитинстві казала: «Мамо, ти занадто багато думаєш, треба просто жити», а потім втекла жити. І, можливо, саме тому не повернулась. Віра не судила її, вона навчилася не судити нікого. Тільки вночі, коли Єгор уже спав, вона дивилася на стару фотографію, де вони троє були разом. Чоловік тримав Ріту на руках, а Віра стояла поруч, торкаючись його плеча. Фото потьмяніло, але очі ті самі. Тоді їй хотілося спитати: «Доню, чому ти не озирнулася?» Але питати було нікому. Одного ранку, коли вона прокинулася, Єгор сидів біля вікна і малював. Його олівець рухався повільно, впевнено, наче він копіював щось із пам'яті. Віра підійшла ближче і побачила на аркуші три постаті – жінка, дівчина і чоловік. Навіть кольори були точними. Її сірий светр, татова сорочка в клітинку, Рітина коса. «Це ми?» – спитала вона тихо. Хлопчик не відповів одразу. Потім знизав плечима. «Так, але вона ще не прийшла». «Хто вона?» Віра ледь дихала, бо «Мама, вона йде, просто довго». Ці слова врізалися в пам'ять. Віра не знала, звідки в нього така впевненість. Відтоді вона почала чекати. Не на дзвінок у двері, на знак, на щось, що підтвердило б його дитяче відчуття. Щовечора вона готувала вечерю для двох. Іноді навіть ставила третю тарілку, мов на випадок, якщо та вона все ж увійде. Єгор дивився на неї і не питав. Він просто поправляв тарілки, щоб стояли рівно. «Це все має бути правильно, бабусю». І Віра підкорялася цьому дитячому закону. Вона мила підлогу завжди в тому самому напрямку, складала рушники за розміром, вішала його куртку на той самий гачок. Ритм життя став оберегом. Одного вечора, коли вони сиділи за столом, Єгор раптом підвів голову і запитав: «А чому мама не любить шум?» Віра завмерла. «Хто тобі сказав, що вона не любить?» «Вона мені казала, уві сні».
Віра нічого не відповіла. Вона дивилася на нього, і в її грудях щось повільно стискалося. Хлопчик говорив спокійно, без жодної емоції, наче переказував факт. Але в його голосі звучала така впевненість, що заперечити було неможливо. В ту ніч Віра не могла заснути. Вона сиділа на кухні, тримаючи в руках чашку, і слухала, як у сусідній кімнаті Єгор рівно дихає. Їй здавалося, що він і справді щось знає, щось, чого не можуть збагнути дорослі. Ранком вона знайшла його знову біля вікна. Він малював ту ж саму сцену, але тепер біля трьох фігур з'явилася ще одна, розмита, неначе зроблена з туману. «Це вона?» – запитала Віра. «Так, вона вже ближче». І в ту мить їй здалося, що повітря в кімнаті стало густішим, як перед зміною чогось важливого. Єгор відклав олівець, поглянув на неї і сказав: «Бабусю, коли вона прийде, ти не плакатимеш. Добре?» Віра не змогла відповісти. Вона лише кивнула, хоча всередині все завмерло. Так починався новий день. Той, що мав привести до того, чого вона боялася і водночас чекала. Квартира Віри з часом перетворилася на своєрідну лабораторію, тиху, наповнену світлом моніторів, короткими звуками клавіатури і мерехтінням цифр на екранах. Єгор виріс. Його рухи стали точнішими, погляд глибшим, ніби він бачив крізь речі. У кожному його дні був порядок, ритм і тиша. Він рідко виходив із кімнати, але коли виходив, у повітрі залишався слід його зосередження, невидима напруга мислення. Віра не заважала. Вона навчилася ходити повільно, аби не порушити його зосередженість. Іноді вона зупинялася у дверях, просто спостерігаючи. Екрани навколо нього світилися рядами символів, а він працював, незважаючи на час. «Що ти робиш, Єгоре?» – спитала вона одного вечора, коли світло від монітора висвітлювало його профіль. Він не відразу відповів. Його пальці ще кілька секунд ковзали по клавішах, потім він повільно підвів голову. «Створюю систему, що бачить брехню». Віра повторила його слова подумки, ніби пробувала відчути їх смак. «Брехню?» – перепитала вона. «Так. Люди залишають сліди, навіть коли думають, що приховали їх. Кожен документ має свою невидиму підписку, послідовність даних, що ніколи не повторюється. Якщо хтось бреше, числа починають суперечити самі собі. Я назвав це ланцюг істини».
Його голос був спокійним, навіть відстороненим, але в очах палав вогонь. Віра дивилася і думала, що він говорить про речі, які не вписуються у звичайне життя. Вона не все розуміла, але розуміла головне – її онук створює щось, що може змінити не тільки їхнє життя, а й чужі долі. Іноді вона приносила йому чай, просто щоб почути, як він каже «дякую». Та найчастіше він не чув її, занурений у свій світ. Його кімната поступово заповнювалася дротами, старими материнськими платами, відкритими ноутбуками і нотатками з рівняннями, написаними від руки. «Ти маєш відпочити, Єгоре», – казала вона. «Очі болітимуть, якщо так сидітимеш». «Я не втомився, бабусю, я майже бачу, як вона працює, система вже дихає». Його слова лякали її і захоплювали одночасно. Коли Єгорові виповнилося 16, у двері подзвонили троє чоловіків у темних костюмах. Віра стояла поруч, коли вони пояснювали, ким є, показували документи й угоду з великою компанією безпеки Sigma Security Group. Вона бачила лише частини фраз, цифри й печатки, але Єгор усе читав уважно. Він мовчав, а потім просто підписав. Після того вечора в квартирі запанувала дивна тиша. Гроші прийшли на рахунок – 40 мільйонів гривень. Віра дивилася на цифри на екрані і не могла збагнути, як щось таке нереальне могло статися в її маленькому світі. «Ти щасливий?» – спитала вона, коли він сидів за столом і пив чай, ніби нічого особливого не сталося. Єгор довго дивився у чашку, потім відповів тихо. «Не знаю. Я просто довів, що правда існує». Його слова боліли. У них не було радості, тільки порожнеча. Віра подумала, що, можливо, він не шукав грошей чи слави, лише підтвердження, що істина має форму, яку можна виміряти. Минуло 2 тижні. Тиша знову стала частиною дому, але того вечора, коли годинник показав 9:00, пролунала коротка мелодія дзвінка у двері. Віра пішла відчинити і завмерла. Перед нею стояла Ріта, її донька. Та, що колись поїхала і не озирнулася. На ній був дорогий сукня, блискуче волосся, погляд холодний, зосереджений. Поруч стояв чоловік у темному костюмі, тримаючи папку. «Мамо, я прийшла забрати Єгора», – сказала Ріта рівно, без вагань. Слова різонули повітря. «Він не річ, Ріто, і не твій проект», – відповіла Віра. Її голос тремтів, але очі залишалися твердими.
«Я мати і маю право», – холодно сказала Ріта. Чоловік поруч, Станіслав Волошин, юрист, простягнув Вірі папку. Тут усі документи. Пані Ріта офіційно передавала кошти, підтримувала навчання, забезпечувала його розвиток, є банківські виписки, свідчення, копії листів. Віра відкрила папку, там були підписи, дати, навіть її власне ім'я, підроблене з точністю, яка лякала. Вона підвела очі на доньку. «Це все брехня», – прошепотіла вона. «Не говори так, мамо. Усе, що я роблю, для нього. Він заслуговує на більше, ніж це місце». Ріта кинула поглядом навколо. На старі меблі, на скриньку з фотографіями, на ноутбуки Єгора. «Ти не розумієш, що він створив. Його система – це майбутнє. Він повинен бути там, де його оцінять». Єгор стояв осторонь, слухаючи. Його обличчя залишалося спокійним, тільки очі уважно стежили за рухами Ріти. Коли вона зробила крок до нього, він сказав тихо: «Дозволь їй говорити». Його голос змусив усіх завмерти. У цих словах не було покори, лише спокійна влада. Він дивився на матір так, ніби бачив її наскрізь. Ріта зупинилася, не розуміючи, що її стримує. «Єгоре, я твоя мати. Я прийшла по тебе», – сказала вона м'якше. «Мати – це не та, хто приходить, коли все готово», – відповів він без емоцій. «Мати – це та, хто залишився, коли всі пішли». Ріта мовчала. Її обличчя спалахнуло, але вона не знайшла, що сказати. Волошин тихо зачинив папку. «Може, краще обговорити це пізніше, пані Ріто?» Але Єгор продовжив. «Я не йду з вами. Моє місце тут». Віра стояла позаду, ледве дихаючи. Її руки тремтіли, але серце билося з дивною гордістю. Уперше вона побачила в ньому силу, ту, якої їй самій бракувало все життя. Ріта опустила погляд. «Ти не розумієш, що втратиш». «Я нічого не втрачаю, мама. Я просто вибираю не брехати». У коридорі стало напружено тихо. Волошин зробив крок уперед, та Єгор підвів руку. «Не треба. Якщо правда існує, вона сама мене захистить». Ріта мовчки дивилася на нього ще кілька секунд, потім розвернулася до дверей. «Це не кінець, мамо», – сказала вона, не дивлячись на Віру. Двері зачинилися. Віра довго стояла нерухомо, поки кроки не стихли. Потім обернулася до онука.
«Єгоре, ти не боїшся?» Він знизав плечима. «Брехня боїться мене, бабусю, не навпаки». І тоді вона зрозуміла, що відтепер їхнє життя вже не буде таким, як раніше. Наступні дні були схожі на тишу перед ударом. Довгу, густу, у якій кожен звук здавався небезпечним. Віра не спала, вона не мала слів, тільки думки, що крутилися в голові, як уламки скла. Вона хоче забрати його. Усе, що ми прожили. Лідія Резнікова, її адвокат, сиділа за столом, розклавши перед собою документи, які принесла Ріта. Аркуші пахли свіжим друком, чорнило ще блищало на підписах. «Пані Віро, це фальшивка», – сказала Лідія після довгої паузи. Її голос був рівним, але в очах блиснула тривога. «Але довести буде важко. Усе зроблено майстерно. Тут використано електронні копії, підроблені під оригінали. Хтось витратив на це багато грошей». Віра дивилася на документи, ніби на отруту. «Вона хоче забрати все, що ми будували роками», – прошепотіла вона. Лідія підвела погляд. «Тоді нам потрібна правда, не слова, докази». Ці слова застрягли у Віри в пам'яті. Правда, докази. Вона знала лише одну людину, яка могла знайти їх краще за будь-якого юриста. Тієї ночі Єгор сидів перед моніторами, мов перед вівтарем. На екранах рухалися рядки коду, які світилися, зникаючи й знову народжуючись. Таблиці, діаграми, нескінченні послідовності цифр – усе жило власним життям. Його обличчя було спокійне, але зосереджене, очі рухалися швидко, пальці ковзали по клавіатурі з точністю, ніби він чув музику, яку ніхто інший не чув. Віра відчинила двері повільно, боячись перервати цей дивний ритуал. «Що ти робиш?» – запитала тихо. Він навіть не озирнувся. «Збираю все, що було насправді». На екрані вона побачила те, що не могла зрозуміти до кінця – старі банківські виписки, збережені з минулих років, скани шкільних табелів, сторінки щоденників, фотографії, листи, навіть записи з поштових серверів. Усе це він поєднав у систему, де кожен фрагмент життя ставав частиною єдиного ланцюга. «Для чого це, Єгоре?» – запитала вона, не зводячи очей із монітора. Він нарешті подивився на неї. Щоб брехня не мала жодного шансу. Його голос був тихий, але за ним стояла сила. Віра відчула, що ця ніч змінить усе. Дні, що настали після цього, перетворили їхню квартиру на штаб.
Лідія приходила щовечора, розкладала папери, а Єгор підключав свій ноутбук до проектора, демонструючи те, що він називав цифровими відбитками правди. Він показував, як підроблені документи Ріти містять дрібні невідповідності, зсув часу в метаданих, різницю в форматах файлів, відсутність послідовності в кодах банківських транзакцій. «Це не просто фальшивка», – сказав він одного разу, звертаючись до Лідії. «Це ціла система обману, але я знайшов її слабке місце – час. Брехня не може повторити момент точно. Кожна секунда унікальна, і я це довів». Лідія слухала його з неприхованим подивом. «Якщо ти зможеш це пояснити судді...» «Я не поясню, я покажу», – відповів Єгор. Віра дивилася на нього і бачила в ньому не хлопця, а людину, яка перейшла межу дитинства, не озирнувшись. Коли настав день суду, вона вдягла свою стару сіру сукню. Лідія попросила виглядати спокійно. Віра лише кивнула. Єгор ішов поруч, тримаючи ноутбук у руках як зброю. Його кроки були рівними, погляд прямим. Зала суду пахла папером і тишею. Ріта вже сиділа там, у дорогому костюмі поруч із Волошиним. Вона виглядала втомленою, але кожен її рух був розрахований. Коли суддя увійшов, Ріта опустила голову, і на її обличчі з'явилася лагідність, якої не було вже 11 років. «Я лише хотіла повернутись до сина», – почала вона, голос її злегка тремтів. «Я зробила помилку, коли пішла, але ніколи не переставала його любити». Віра слухала, як кожне слово повільно в'їдається в простір, і відчувала, як усередині все стискається. Їй здавалося, що повітря стає важчим, що суддя вже майже вірить цим сльозам. Адвокат Ріти виступив далі, говорив про права матері, про примирення, про друге життя родини. Його голос був переконливий, ритмічний, він вимальовував історію, де Ріта виглядала жертвою обставин, а не холодною маніпуляторкою. Лідія шепнула Вірі: «Не хвилюйтеся, ми покажемо нашу правду». Але Віра не могла заспокоїтись. Її руки тремтіли. Усе, що вона хотіла, це крикнути: «Ти покинула нас! Ти не маєш права називати себе матір'ю!» Але слова застрягли. Єгор сидів поруч. Він не рухався. Його обличчя було спокійне, навіть холодне. Тільки очі трохи звузилися, як у людини, яка вже бачить розв'язок рівняння, поки інші ще сперечаються про його умову. Коли прийшла їхня черга, він підвівся першим.
«Я маю показати дещо», – сказав він судді. Його голос був рівний, але в ньому звучала впевненість. Віра відчула, як щось змінюється в залі, легкий рух уваги, погляди, що зосередилися на хлопцеві. Суддя кивнув, дозволяючи. Єгор відкрив ноутбук, під'єднав його до екрана. На стіні з'явилися цифри, потім графіки, коди, дати. Це дані з системи банку, збережені з попередніх років. Ось тут, він показав курсором, виписка, яку нібито надіслала Ріта. Але час створення документа не збігається з реальним часом операції. Тут різниця в 42 секунди. Брехня не повторює час точно. У залі стало тихо. А ось записи з її пошти. Листи, що ніколи не були відправлені, але підписані її електронним підписом. Підпис, створений штучно. Усе це – конструкція. Я можу довести це математично. Волошин щось прошепотів Ріті, але вона не відреагувала. Її обличчя втратило колір. Віра сиділа, не зводячи очей з онука. Його слова були як удари молота, точні, невблаганні. Коли він закінчив, у залі стояла тиша, що вже не належала Ріті. «Отже, – нарешті сказав суддя, – ви стверджуєте, що маєте систему, здатну визначати фальсифікацію?» «Не стверджую», – відповів Єгор. «Я показую». Віра знала, цей момент став початком чогось більшого, ніж суд. Це був початок боротьби між світом брехні і тим, що народжувалося в голові її онука. Зала суду в Харкові була заповнена до останнього місця. Люди сиділи тісно, кожен чекав на щось невидиме, на мить, коли правда або впаде, або переможе. Суддя Наталія Харитонова уважно гортала документи, що принесла Ріта. На столі перед нею лежали аркуші з печатками, підписами, датами. Усе виглядало бездоганно, надто бездоганно. Віра дивилася на цю досконалість і відчувала, як усередині все стискається, надто рівні рядки, надто точні цифри. Вона знала, у справжньому житті нічого не буває настільки гладким. Іноді саме ідеальність є першим сигналом брехні. Суддя підняла погляд. «Єгоре Купрієнко, вам слово». Єгор підвівся без жодного звуку. Його рухи були повільні, впевнені. Він поставив ноутбук на стіл, відкрив його, і синє світло екрана відбилося на його обличчі. «Дозвольте показати справжні дані», – промовив він спокійно. Харитонова ледь нахилилася вперед, спостерігаючи, як на стіні за його спиною з'являється проекція. Цифри, графіки, послідовності символів – вони утворювали те, що він називав ланцюгом істини.
Ці документи створено 6 тижнів тому. Його голос був рівний, без емоцій, але кожне слово било точно. Метадані не збігаються. Підпис – підробка. Ось порівняння. На екрані миготіли два зображення поруч. Справжній документ і фальшивий. Різниця у кілька секунд часу створення, відмінність у коді шрифтів, відсутність системного підпису – усе те, що звичайне око не помітило б ніколи. Харитонова нахилилася ближче. Волошин, адвокат Ріти, різко підвівся. «Це не експертиза, це не можна приймати як доказ». Суддя підняла руку, не зводячи очей з екрана. «Тихіше, хай закінчить». Єгор натиснув кілька клавіш. На проекції з'явилися банківські виписки. Ось справжні дані банку. Жодного переказу від Ріти Купрієнко. Ніколи. Наступне – телефонні записи. Останній дзвінок між нею і нашою сім'єю був у 2010 році. Відтоді нічого. А ось календар моєї бабусі. Усі записи за 11 років. Жодного відвідування. Брехня залишає порожнечу, і я її знайшов. Кожен клік клавіатури лунав, як удар леза. Кожен слайд розрізав тканину неправди тонко, але невідворотно. У залі стояла така тиша, що чути було, як хтось у задніх рядах важко ковтнув. Ріта сиділа бліда, руки її тремтіли. Вона спробувала щось сказати, але голос не вийшов. Віра дивилася на неї і не відчувала ненависті, лише втому. І дивне полегшення. Нарешті хтось інший вимовив те, що вона знала багато років. Суддя закрила теку, погляд її став гострим. Опіку підтвердити за Вірою Купрієнко, документи Рити визнати фальшивими. Молоток ударив по дереву. Один короткий звук, і все закінчилося. Зала вибухнула гулом. Хтось шепотів, хтось зітхав, хтось ховав очі. Віра залишалася нерухомою. Вона дивилася лише на онука. Єгор спокійно закрив ноутбук, прибрав його до сумки, потім, не піднімаючи очей, сказав: «Тепер усе перевірено». Його слова не були перемогою. Це було підтвердженням факту, який не потребував святкування. Минуло кілька місяців. Життя поверталося у свій повільний ритм. Єгор орендував невелике приміщення неподалік від університету. Там він працював із кількома молодими людьми, такими, як він сам, тихими, зосередженими, трохи дивними. Віра приходила час від часу, приносила йому їжу, прибирала на полицях. На одній із них стояв старий пластиковий жовтий кухоль, той самий, з якого він пив какао, коли був дитиною. Він не дозволив викинути його. Вона дивилася на нього за роботою. Тепер він говорив більше, сміявся з хлопцями, показував їм коди, малював схеми.
Але в його рухах залишалася та сама точність, та сама мовчазна дисципліна, яку він мав ще з дитинства. Одного вечора, коли Віра вже збиралася йти, Єгор покликав її по імені, уперше в житті. «Віро!» Вона зупинилася біля дверей. «Так?» Він подивився прямо на неї. У його очах не було дитячості, тільки спокій дорослої людини, яка нарешті зрозуміла, що є істина не лише в даних. «Ти знаєш, що я бачив усе?» «Що саме?» – спитала вона, хоча серце вже знало відповідь. «Як ти мене рятувала? Кожного дня». Її губи здригнулися, але вона всміхнулася. «Ти був вартий кожного дня, Єгоре». Він кивнув, і на мить у його очах промайнуло щось, схоже на тепло, коротке, але справжнє. Віра вийшла з кімнати повільно, не озираючись. На сходах її телефон коротко завібрував. Одне повідомлення. Вона відчинила його. «Дякую. Перевірено». Віра притиснула телефон до грудей і заплющила очі. Уперше за багато років вона не відчувала страху. Усе було перевірено. Їхнє життя, їхня правда, їхня любов. І в цій простій фразі «Дякую. Перевірено». Вона зрозуміла, що істина може не лише викривати брехню, вона може зцілювати.